Зазвичай в кожному колективі в області наприкінці року підводяться підсумки. І тому сьогодні проходять урочистості в Палаці України. Ми проводимо підсумки за 2012 рік і хочемо визначити номінантів. Чому аграрному сектору? Тому що аграрії сьогодні найкраще спрацювали. Вони зібрали 3 мільйона 200 тисяч тонн зернових. Це найкращий результат за усі роки незалежності не тільки України, а з дня народження Київської області. Це застосування нових технологій, це відродження землі, це інновації і це дуже велика праця сотні тисяч людей, завдяки яким ми маємо такі гарні врожаї. І сьогодні я пишаюсь Київщиною, тому що Київщина займає перше місце серед інших областей по соціально-економічним показникам. І люди заслуговують на те, щоб їх заохотити, визнати кращим із кращих колективів. І тому номінанти, які будуть знаходитись на сцені, ви їх обов'язково побачите, їх сьогодні достатньо. Це і в області аграрного комплексу, освіти, медицини, молоді, серед місцевого самоврядування. І ми зробили творчий звіт колективів самодіяльності Київської області. Це колективи, це люди, це артисти, які стали переможцями міжнародних змагань, всеукраїнських змагань. Це визнання, коли ти виступаєш на центральній арені Палацу України держави. Тому я думаю, що люди заслужили, і з задоволенням ми привітаємо їх з наступаючим Новим роком і Різдвом Христовим.